У поміч атовцям у Кіровограді пройшов перший всеукраїнський практичний семінар для вояків. Приїхали з півсотні учасників з різних міст. Протягом трьох днів вони вчилися скелелазінню, мінно-підривній підготовці та прийомам рукопашного бою. Весь набутий досвід чоловіки передаватимуть бійцям, що йдуть воювати на схід. На триденних навчаннях побувала і Інна Примак.
Як правильно вести ближній бій, транспортувати поранених та надавати першу медичну допомогу, обмінятись воєнним досвідом в Кіровоград приїхали понад півсотні учасників зі всієї України.
Это делается для того, что, привлекая к АТО молодежь, чтобы у нас было как можно больше специалистов, которые могут обучать. Вот. И для этого мы проводим эти семинары.
Щось удосконалити у підготовці, тому що, ну, життя на місці не стоїть і кожного разу нам преподносяться якісь, знаєте, сюрпризи, м'яко говоря.
Навчання для вояків почали з азів гірничо-штурмової підготовки.
Обратите внимание, каждый узел любит красоту. Красоту не в том плане, что он должен быть красивый, а красоту в том, что не должно быть никаких перехлестов. Почему? Потому что если есть перехлест, большая вероятность того, что он перетрется, большая вероятность того, что он где-то соскочит, ну и будет неприятно, скажем так.
Лише коли спорядження правильно закріплене, можна йти на переправу. Усім тонкощам цієї справи навчали кіровоградські туристи.
Траверс – это, ну, ставится бревна и натягивается веревка. И ты, ну, например, через реку переходишь это все. А спускание по дюльферу – это, например, с этажа какого-то, ну, надо в окно так залететь.
Мы можем неправильно что-то тут вам показывать, мы просто крепление вам показываем оружие приблизительно, а вы уже там отработаете, как вам надо.
Потім був урок з мінно-підривної підготовки та навчання рукопашному бою.
Рукопашный бой в условиях боевых действий, он отличается от рукопашного боя спортивного. То есть он э, м, э, там, минимализирует абсолютно э, действия, то есть э, действия, которые надо на освобождение себя, если ты попал в захват, и контратаки, и продолжение, ну, продолжение движения.
Після того свої навички демонстрували представники Державної служби охорони. За легендою, вони затримували злочинців. В останній день навчань вчились метати ножі та знову ловили злочинців. Цього разу правоохоронцям допомагала дресирована собака. Потім працювали страйкболісти.
Показательное выступление — захват автомобиля э, с выведением оттуда заложника и э, работу группы с уводом раненого из-под огня.
Триденні навчання учасники оцінили.
Такі семінари треба було проводити десь протягом останніх двадцяти трьох років, тому що вже дуже багато чого втрачено. І зараз ми йдемо, як то кажуть, по втраченому. Ми нового майже нічого, як спеціалісти, не зустрічаємо, але, в принципі, нагадуємо старе.
Вже незабаром набутим досвідом ділитимуться з атовцями в кожній області. Інна Промак, Ілля Зільонкін. День за днем.